Так, я маю.
Міській раді.
Значить, тоді зробимо такі, хай буде профілактична робота.
Ну, треба, як ви кажете, з Тетяною Васильівною.
І в неї цікаво, ну, відео в неї є, там якісь там ключі.
А то їх кожен день робота.
Є.
Профілактика.
Там, якщо навіть там в класах немає, я думаю, що в міськраді є проектор, що можна буде його з собою взяти, наприклад. А зараз в школах там все є, там нічого не потрібно брати з собою.
Всі школах є проектори.
І проектори, і телевізор є, там флешку підключили.
Нічого так дорого не ціниться як людське спілкування, Володимир
Все. Я знаю. Тільки що нічого так не впливає на людей, як показати, вибачте на слові, легені, які розкладаються дитині, блін, як хірург його розрізає. От тут її дуже, дуже добре.
Далеко, далеко
В глибині відкладається.
Я думаю, що Михайловича треба взяти буде на лекцію.
Він прошений.
Він прошений.
Так, ну то що, в принципі? Які в кого ще які питання?
А то нам з кімнатою тоді вирішити.
Оце тільки з кімнатою, так?
Тоді вже можемо свої речі, там якийсь сейф, там якісь десь
Да, щоб нам відкрили пояс, щоб ми
Там є сейф, там є цього.
Там є сейф.
крісла понаходимо, замки можемо.
По Львівській 5, так? Що
Ну да, там треба вцепити вже свого замка, зробити пару ключів, тож не буде з одним ключом бігати всі люди.
А я ще таке питання, ну, поінтересуюся.
Там мені ключі.
Там свій час якось
І електрика туди. Володимир Володимирович.
З Луцька приїжджали, хотіли зробити тир в четвертій школі. Ну хтось про це щось знає чи ні?
Я щось чув, ну я не.
Там Артур щось там підключався, якісь спонсори має.
Є.
Справа сектора.
А, Завальний?
Да, які спонсори мали бути, ну теж це нормальна ідея, в принципі. Там є, ми були в тому, да, там ми були в тому приміщенні нормально, взагалі супер.
Там хороший був тір.
Дітям так само, от, одна школа.
В четвертій школі там треба трохи, ну, коли ви були там?
Місяця три тому, да, там багато, дуже багато роботи. Навіть там ті труби на опалення зрізані.
Там тільки літній тир може хіба, я знаю, там ні світла немає, сиро,
Ні, опалення.
там підвалі.
Ні, ну, це як ідея, це як ідея.
На рахунок тиру,
Петрович, от ідея хороша взяти просто на другий сезон, на весну підготовку, щоб він тут працював літом, побачити його рентабельність, а потім вже на зиму можна думати про якесь опалення вже.
Я був місяць.
Якщо він там буде ходити 2-3 чоловіки в день чи в тиждень, то що він? Там же ж треба кошти затратити.
Ну, це мається на увазі підприємець хтось хотів.
Ні,
Були начальник відділу освіти нашої, ну, Ківерцівський. Як його прізвище?
Грибук.
Грибук, він був присутній при цьому. Там хтось і мав надавати кошти на реконструкцію. А хто це мав бути? Ну, ми дивилися зі своєї сторони, там мають бути певні вимоги на це все.
То це може те, що фінансують Завального, він хоче гроші туди вкласти. Йому ж там якісь гроші виділяють з ради.
Він там був, ну коротше.
Ну то на друге літо можна, якщо не буде, то можна щось подумати.
Щоб трохи слави.
Там директор школи, вона.
Ні, ну це така, це просто питання. Ну, дітям це дуже цікаво, там постріляти, поїхати.
Ні, Хороша ідея.
І по коштах, по звітності, по Говорили, все.
Все говорили. Да. Вони всі знають, будуть кошти на рахунку, тоді це. А по журналу так само стоїть журнал, те, що ми говорили.
Добре. А по формі що там вже пошили, не пошили?
Що не пошили. Ну, будуть кошти, тоді будуть шити. А, я такий Гарантійний лист.
Ні, гарантійний лист. Затримка була через те, що не приймалася програма і матерія відложена, все-таки.
Ну, а тоді ж ви так само мали купляти ці жилетки, вони ж зробили, не зробили.
Ні, в нас зроблено.
У нас
Жилетки є.
Зробили ваша громада?
тільки дві жилетки, треба ще дві.
Ще дві.
Дві є, написано на спині, все, виходять. Там дві ще взяти, дві взяти просто для більшого росту. Такий середній рост цієї жилетки, а то більший рост.
Великі було ці, то
Є людина, яка напише на спину, все там нормально. Як то варта громади і місто Київ.
Варта громади.
Так.
Навіть я за цю автостанцію згадав, за ці телефони, там, хот-доги ті. Вони ж теж там, ну, не мають дозволу. Давайте цим займаємося.
Займаємося.
Зараз люди отруються, не дай Бог, і все. Нам просто треба, щоб підстава на проведення перевірки по цьому. Тобто ваш лист, ми його реєструємо відповідно, і все ми займаємося, по ньому, і все нормально.
Що, дивіться, ці локальні, то що поліція там є, варти, інспектор благоустрою, вже 3-4 чоловіки. То що, наскільки буде легше навіть протокол зложити.
Навіть якщо Да. Просто навіть їх потім попередити, якщо там треба реконструювати, якщо не забирати ті телефони, то, ну, тобто не вилучати. Вони там попередити 2 дня маємо все, ні, ми прийшли, вилучили.
Добре, буде лист офіційний.
Ну, це ми тільки за, ми ж кажемо.
А потім підключимося про тимчасові.
Якщо можна таке, от наперед ваш там якийсь план роботи, що нам ми по графіках людей розподіляємо, і ще розподілити там, наприклад,
Да, бо
Да, щоб ми мали що
інспектором по благоустрою, там ще десь вихід буде, що ми собі
просто треба мати наперед, бо сьогодні на сьогодні дуже тяжко організувати людину.
На рахунок цих закладів теж. В принципі, Гопачок я вже повідомляла, бачу, вже висить, що дітям неповнолітнім тільки до 8 години вечора можна, тому що от на рахунок Гопачка я точно знаю, що там були, відпочивали по 14 років, по 15, бінго так само.
Ну,
Я вже Гопачко до мене знайома є, то я її попросила, в них вже висить адміністрація, що коли там уточніть, яка котра година, до котрої вони мають, якщо вони неповнолітні.
Чи до 10, чи до 8, я там.
Ні, ну до 10.
Тим більше, коли зараз теж навчання почалося.
Та те, що там до 8, хай краще висить до 8.
Ну, вони вже вивісили, що вони забороняється або мати з собою документи.
Документи мати обов'язково.
Учнівський квиток чи що?
Ні,
Ні, ну, якщо були, є ж без вигляду такі, що не пускають.
Ну, да.
Немає паспорту, і якщо людина, дитина підозріла, він не має паспорту, до побачення, нічого не продається.
Так.
Все, значить,
Ще хотіла сказати, з наступного року планується демонтаж тимчасових споруд, також варта порядку буде, поліція залучена, бо там ціла процедура там.
Без проблем. А де у нас таке споруда є?
На кожному кроці.
Всі ківерці.
Куди не вийде.
Тимчасова споруда
В першу чергу це наші багатоповерхівки, де є все.
паспортом прив'язки. Паспортів прив'язки практично ні в кого немає.
Мгм.
На пальці порахувати.
І кози.
Є все там, і тримають і гаражі, і
Ні,
І
контейнери, і домашню худобу, птицю, багато інших речей, і без всяких
Демонтаж це
Та, ну, спільно ми можемо зробити.
дозволів, без всяких погоджень.
Це
Да, ми зараз
Один на одного потім ходять, жаліються, скаржаться, пишуть якісь кляузи, листи і так далі. А воно прибудинкова територія, тому що не повинно бути.
Ну да, мені теж он жалілися, що стоїть гараж, він як би вже там не живе в тому дворі, виселився там одна людина, а гараж його остався. Ну він як би платить штраф там раз в місяць там десь 100 гривень, хай він там стоїть. Ну, металевий без фундаменту гараж. А люди кажуть, а наш він нам треба в дворі, він тут не живе вже навіть. От і такі питання.
Треба, щоб заяву.
Я не знаю, може вам сказати, де то є?
100 гривень я не знаю, чи
Добре. Якщо питань немає, дякую всім за роботу, всім до побачення. Дякую.